Рубрика «Трендинки з LinkedIn». Отже, трапилася мені на очі публікація Катерини Романенко, яка працює Senior Marketing Lead at Genesis Tech, маркетинг-консультант, бла-бла-бла. Отже, про що пише Катерина? Найм маркетолога, мій біль, або як я робила помилки та вижила. Ну, вижила — це означає, що все-таки це типу success story, тож має бути цікаво. Я займаюся хайрінгом вже півтора роки. За цей час у мене було всього чотири найми і тільки два з них до мене в команду. Ну, в принципі, півтора роки, хайрінг, чотири найми — це з одного боку маловато, це якщо порівнювати, наприклад, з продажами, то продавець-початківець, він, в принципі, може також за перший період часу, там перший рік, півтора, може навіть нічого і не продати. І це, в принципі, теж нормально, коли ти тільки починаєш опановувати нову професію. Тому, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Якщо це нормальні чотири найми, то ну, це насправді може бути круто. Але пише, що два до них в команду. Чому так? Ну, чому ж так, як ти думаєш? Виявилося, що знайти класного маркетолога – це ще той квест. Хтось має круте резюме, але не витягує в реальній роботі, хтось не підходить по софтам, так, вже почну коментувати. Хтось має круте резюме, але не витягує в реальній роботі. Тут можуть бути два варіанти. Перший варіант. Резюме дійсно дуже круто зроблено, можливо, навіть за нього заплачено, щоб це резюме було зроблено, а людина по факту не має достатніх скілів. Тобто, типу, трошки або прикрасила, або прибрехала в резюме. Таке буває. Або може бути інший варіант, що вимоги до тих людей, яких компанія наймає, вони надто високі, або постійно змінюються, або компанія не знає, чого вона хоче, і хоче, щоб люди, які прийшли працювати в цю компанію, знали краще за компанію, що їй робити, куди рухатися. І це, в принципі, ще можна було б якось зрозуміти для там сейлзів чи якоїсь такої низьколанкової спеціальності, умовно кажучи, ну, низьколанкової, типу не C-level. Але якщо це питання до маркетолога, то маркетолог, він робить те, що йому скажуть найкращим чином. Тобто, мовить, йому казали щось таке, що просто, ну, на голову не налазить. Таке часто теж буває. Я не раз стикався з такими моментами, коли в компанії просто настільки неймовірні вимоги до маркетологів, що люди там просто працювали якийсь час, а потім або їх звільняли через те, що вони типу не виконували ті обов'язки, які на них поклали, тобто не робили вау-ефекта, або там просто люди самі зійшли, тому що вимоги просто неадекватні. У мене була навіть одна компанія, в якій маркетологи змінювалися, навіть так, керівники відділу маркетингу і маркетологи змінювалися два-три рази на тиждень, не на місяць, на тиждень. Трешова компанія. Але зараз не про це. Отже, хтось не підходить по софтам, таке теж трапляється.
А хтось відверто бреше на співбесідах, про що ми дізнаємося після отримання рекомендацій. Ага, ну тобто нікому не спадає на думку, що насправді люди, коли йдуть з компанії, то там можуть бути різні причини. Якщо чесно, то я вважаю, що надто сильно звертати увагу на ті рекомендації, які залишилися на попередньому місці роботи, це не дуже правильно. З тої точки зору, що могли не скластися відносини з колишнім роботодавцем, або з керівником, або може взагалі так статися, що людина просто пішла, а інші вирішили тупо напакостити. Таке теж буває. Тому оці всі рекомендації, якщо чесно, якщо вже ви хочете дізнатися, наскільки людина адекватно це все виконувала на попередніх місцях роботи, то треба брати декілька місць роботи. А якщо ви тільки в одному місці взяли рекомендації, а там просто, ну, наприклад, не зійшли з характером, або може навіть бути взагалі цікаво, коли негативні рекомендації дають люди, які взагалі ніякого відношення не мали до того спеціаліста, про якого ви намагаєтеся взяти рекомендації. Тобто, банально, вони з цією людиною навіть не перетиналися, але чисто так можуть дати негативні рекомендації. І це я не просто вигадую, я просто знаю такі випадки. Це було не зі мною, але не суть в тому. Це просто, ну, насправді це огидно, коли таке робиться, але таке трапляється. І коли людина на співбесіді все йде нормально, відповідає, ну, в принципі, на питання адекватно, тобто показує свій рівень. І тут цей роботодавець потенційний бере і йде в якусь попередню компанію за рекомендаціями, а там просто на чувака або на жінку навалюють, що вона там просто, ну, взагалі не відповідає жодним вимогам, нічого не вміє, бездарна, тупа і так далі. Ну, цими самими словами. То, чесно кажучи, тут треба задатися питанням про адекватність саме попереднього роботодавця. Тому якщо дійсно ви хочете, також сильно вам важливо, треба рекомендації, то треба брати декілька попередніх компаній. І це по-перше. По-друге, треба брати контакти тих людей, в яких брати рекомендації, саме в цієї людини, тому що вона вам може сказати, до кого саме треба звертатися. А якщо у вас є якісь питання стосовно того, чи саме ця людина відповідає тій посаді, яку зазначає потенційний кандидат, то ви можете це просто перевірити в LinkedIn і все. Аніж думати, що ось людина дасть просто контакти якихось своїх знайомих, і ті скажуть, що вона дуже круто працює. Ні, це так не працює. Це все легко перевіряється, це все легко гуглиться, лінкединиться. Тому я вважаю, що оці рекомендації – це насправді дуже така суб'єктивна і дуже упереджена штука, яку я би особисто не використовував без зайвої потреби. Або якщо робив би, то робив би це нормально, а не тільки з однієї компанії. Отже, читаємо далі. Я пройшла через кілька болючих фейлів у наймі, і ось що з цього винесло. Ну, послухаємо, що ж ти там нафейлила і що ж ти там звідти винесла. Фейл один. Конкуренти захантили кандидата після оферу. Ну, в принципі, я би сказав би, що це нормальна ситуація. Я не знаю, що там був за кейс, зараз будемо дивитися, але насправді це абсолютно добре і адекватно, коли у кандидата є декілька оферів, і якщо він обирає якийсь інший офер, то ну, не можна сказати, що це твій fail. Це так само, як з продажами. Якщо потенційний покупець обирає серед декількох продуктів, і він обирає не твій продукт, то насправді в цьому немає нічого страшного, в залежності від того, скільки часу він на це витратив. Якщо він потестував твій продукт, потестував інші продукти, і якийсь продукт підійшов йому більше по функціоналу або по ціні, ну ти нічого з цим не зробиш. Якщо по ціні, ну це така ситуація, в якій треба як-то забий і рухайся далі. Все. Але ж подивимося, що у нас тут. Отже, конкуренти захантили кандидата після оферу. Знайшла класного спеціаліста, узгодила умови, відправили офер. Він попросив час на подумати, тому що хоче поспілкуватися з іншим бізнесом. Це нормальне бажання, підтримую кандидата. Я не пропушила, про що пожалкувала. Пропушила в якому сенсі? Типу, а ну давай бери наш офер або вали звідси чи що? Ну, це, це просто дичина. Ну, подивимося, може далі буде розшифрування. Адже за пару днів кандидат отримав інший офер та обрав його. Ну так обрав, то й обрав, нічого страшного. Ну, для хороших кандидатів це норма мати декілька варіантів. Отже, момент, коли ти втратив купу часу, а людина йде в іншу компанію, бо вони діяли швидше та агресивніше. Я не думаю, що вони діяли швидше чи агресивніше, я думаю, що вони просто запропонували кращі особисті умови. Тобто тут може бути річ не в тому, що ваша компанія якась не та, а може йому просто дали більше грошей. Бо я не думаю, що коли людина серед декількох варіантів обирає один, а інший відкидає, то вона бере листочок папірця і часто сидить і пише плюси та мінуси однієї та іншої роботи. Перспективи кар'єрного зростання, можливо, в тій компанії були кращі, можливо, фінансові умови кращі, можливо, команда якби більша або навіть менша, дивлячись, хто що шукає. Може, в принципі, людина побачила, що в іншій компанії свого потенційного керівника їй буде чому навчитися, а в цій компанії, ну, наприклад, ні. Це теж може бути одним із варіантів, чому обиралася саме інша позиція, аніж ця, тобто інша компанія, не ця. Тобто це абсолютно нормальна історія. Так, урок. Який же ж урок ти винесла, Катерина? Найм – це теж продаж, але не тільки з боку кандидата. Компанія має переконати, що це найкраще місце для кар'єрного зростання. Ну, компанія не те, що має переконати, це якби так, з одного боку, а з іншого боку, це має відповідати дійсності. Бо якщо у вашій компанії все фігово, у вас немає, до речі, ще забув сказати про процеси, може там є процеси, а у вашій компанії процесів немає. Я не знаю, це ти для Genesis шукала чи для інших, бо ну насправді не хочу казати про Genesis, різне читав, якби і позитивне, і негативне, тому тут уже все індивідуально. Тобто, якщо у вашій компанії дійсно має бути гарне кар'єрне зростання і фінансове зростання, то чому би ні. Друге, не можна тягнути з офером. Якщо треба, обмежуй в часі його актуальність. Оце уже називається червоний прапорець. Це дуже поганий take, який Катерина намагається взяти з цього кейсу. Якщо людині обмежують час на прийняття оферу, то це означає, що компанія намагається маніпулювати і зробити так, щоб кандидат швидше обирав саме цю вакансію. Чому це погано? Пояснюю. Тому що дуже часто компанії, вони вже якийсь час шукають собі людину, і якщо їм аж настільки горить і палає, то це означає, що у них може бути проста тікучка кадрів. І все. Чи є це добре? Ну, дивлячись кому. Якщо ви хочете розвиватися в динамічних умовах, коли вас можуть в будь-який момент попросити на вихід, то це ваші особисті справи. Але якщо починають обмежувати в часі, то це дійсно маніпуляція. Причому дуже часто обмежувати в часі починають компанії, в яких сам хайринговий процес займає тридцять, шістдесят, а то я навіть читав в одній компанії вісімдесят днів. Один такий був цікавий кейс, розберу це в окремому відосі для спонсорів. Коли людину вісімдесят днів маринували різними процесами співбесіди, а потім через те, що у людини виникли певні запитання стосовно зарплатні та податкової частини в іншій країні, людина попросила два дні, щоб розібратися з цією ситуацією. І через те, що людина миттєво не прийняла цей офер, там була ще така цікава аргументація, типу, те, що ви на два дні пізніше прийняли наш офер, дуже негативно вплинуло на наші бізнес-процеси. А попередні вісімдесят днів це ніяк не впливало на ваші бізнес-процеси. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому обмежувати в часі – це дуже погана практика, і ті, хто це роблять, відверто кажучи, не хочуть, щоб до них йшли. І коли вони це роблять, то не треба так робити. Нормальна компанія скаже: окей, звичайно, ось наша пропозиція, якщо ви хочете щось обговорити, чи там у вас є якась альтернативна якась пропозиція, ми готові вас вислухати, ось, будь ласка, подумайте, зважте всі за та проти, скільки вам часу треба, стільки і на цього використовуєте. Тому що, ну, нормальні компанії, вони можуть чекати кандидата, дійсно хорошого кандидата, довго. У мене був один знайомий, який після співбесіди прийняв офер аж через три місяці, і нічого страшного не сталося. Це була одна із керівних посад, тому це абсолютно нормально. Якщо кандидат має час, а не йому горить, то він виділить цей час на те, щоб проаналізувати ситуацію і обрати найкращу для нього пропозицію. Отже, фейл два. Спеціаліст сам пішов ще до кінця випробувального. От дивно, от чому це може бути фейлом з точки зору рекрутера? Аж цікаво, давайте дивитися. Найм – це завжди гра з невідомими, навіть якщо кандидат виглядає ідеальним. Ну, так. Ми взяли в команду спеціаліста з сильним досвідом, але за тиждень до кінця випробувального він вирішив піти. Чому? О, це вже, як на мене, означає, що проблема не з чуваком, якого ви взяли, не з кандидатом, а проблема, мабуть, в компанії, щось пішло не так.
Що ж саме? Ну-ну. Бізнес потрапив у волатильний період, потрібно було перезбирати юніт економіку, ух ти, як гарно написано, тестувати нові підходи. Ага, тобто у вас почався треш, угар і содомія, як то кажуть. Кандидат це побачив і такий, типу, а, ні, дякую. Кандидат звик до стабільних процесів, ну так це нормально, а у нас потрібно було їх створювати. Ну так це абсолютно нормально, якщо людина звикла працювати в нормальному стані, стабільному, зрозумілому, а тут почався якийсь незрозумілий рух, незрозуміло взагалі, що далі з цією компанією буде, перспективи туманні. Ну так що тут такого, якщо кандидат пішов? Це абсолютно адекватна реакція. Дехто навпаки, як то кажуть, strive in this kind of environment. Ну, ми зрозуміли. Але для деяких це не норма. Окрім цього, мені важливо, щоб команда адекватно ставилася до критичного фідбеку. На жаль, замість діалогу та адаптації людина вирішила піти. Критичний фідбек. А що ж це малось на увазі? Мені важливо, щоб команда адекватно ставилася до критичного фідбеку. Тобто йому сказали, що чувак, ти фіговий працівник, а він такий: ні, я, мабуть, не буду з вами влаштовувати якийсь діалог, якщо ви мені таке кажете, то я піду в іншу компанію. Мабуть, якось так це звучало. Ні? На жаль, замість діалогу та адаптації людина вирішила піти. А що це означає в даному випадку під адаптацією? Що мається на увазі? Тобто людина не захотіла, щоб її адаптували під якісь незрозумілі умови. На неї, мабуть, оскільки там всяка волатильність почалася, перезбирання юніт економіки, то треба було, мабуть, дуже багато різної роботи робити, яку кандидат не планував робити на цьому місці, про яку йому не говорили на етапі співбесіди, правильно? Тобто на нього навішали купу всього, він сказав ні, дякую, і рекрутер вважає, що це її проблема. Ну, окей, якби ваша справа. Урок. Один стиль менеджменту не підходить всім, важливо підлаштовувати підхід під людину, її спосіб роботи та сприйняття фідбеку. Про сприйняття фідбеку я би сказав би тут трошечки зайве, але стосовно того, що один стиль менеджменту не підходить всім, це однозначно правда. Важливо підлаштовувати підхід під людину. Ну, в принципі, так, для кожної людини треба знаходити підхід, а не щоб людина під все підлаштовувалася. Тобто ви хотіли людину прогнути, а людина відмовилася. Ну і зрозуміло, що пішла. Так, і друге. Не всі люди люблять хаос і невизначеність, і це ок. Погоджуюся на всі сто. Фейл третій. Довелось звільнити людину через пару місяців роботи. Ну, так теж буває. Чому ж причини? До мене в команду перейшла людина з іншого напрямку. Окей. Вже за короткий час з'явилися питання до перформансу, тому я почала інвестувати час у навчання та підтримку. Адекватно. Це не давало результату, не вистачало швидкості, ініціативності, орієнтації на результат. Ну, можливо, там була причина ще в тому, що людина переходила з однієї посади на іншу, яка для неї не дуже притаманна. А чому вона на цій посаді не втрималася? Ну, всяке буває. Може, з керівництвом не домовилися, Може, просто робота сама не дуже зайшла. Тут може бути абсолютно те саме. Так, через страх зафейлити свій перший менеджерський досвід, я тягнула її на собі кілька місяців, поки не зрозуміла, що це більше напряг, ніж допомога. Ну, таке теж буває, спробувала, не вдалося, нічого страшного, рухаємося далі. Урок. Якщо людина не справляється, не треба тягнути, рішення краще приймати швидко. З одного боку так, з іншого боку, все залежить від того, на якому етапі і що є причинами. Бо причинами може бути не те, що людина щось робить не те, може щось не те з обов'язками, з посадовою інструкцією, може сам процес так налаштований, що його важко зробити, і може навіть бути таке, що там потрібна не одна людина, а навіть дві людини. Багато є варіантів. Але ну, якщо дійсно видно, що ну, людина зовсім не відповідає саме тим вимогам, які ви виставили, адекватні це вимоги чи ні, це інша річ, то ну так, в такій ситуації дійсно має сенс розривати стосунки і взаємодії. Так, може бути і таке. Навчання має сенс, коли є жага до навчання. Однозначно. Якщо цього немає, це не твоє завдання мотивувати. Мотивація теж буває різна. Може бути така мотивація, що після цього взагалі більше нічого не хочеться. Тому мотивувати треба дійсно вміти. Тобто, в принципі, тут з уроком я скоріше погоджусь. Як змінився мій підхід до найму? Ну давай. Дію швидко. Якщо бачу сильного кандидата, не відкладаю офер і чітко обмежую його в часі. Дуже поганий червоний прапорець. Це дуже неправильний підхід. Ну, як то попрацюєш ще декілька років, зрозумієш, чому це погано, або не зрозумієш. Тоді одним хіровим рекрутером стане більше. Чесно проговорюю реальні умови, розповідаю про виклики, темп роботи та очікування ще на етапі інтерв'ю. Оце правильно. Ну, треба давати людині розуміння, куди вона втягується, в що вступає. Культурний фіт. Досвід і навички можна підтягнути, а от якщо людина не готова швидко адаптуватися, то співпраця не складеться. Ну, якщо у вас токсична культура, то нормальна людина там не зможе працювати. Так само, як і якщо у вас все в порядку з процесами, то дійсно треба шукати людей, які це зможуть підтримувати. Це теж навичка, яка пізнається з часом, не одразу це приходить. Але враховуючи те, що я чув про Genesis, я думаю, що тут проблема все-таки не в тому, що у людини щось не так, а скоріш за все в компанії щось не зовсім окей. А які у вас були фейли в наймі? Давайте обмінімося болем у коментарях. І якщо чесно, я подивився, тут всього лише три коментарі. Один із них від автора, типу, ох, як я вас розумію, ми два роки намагалися закрити позицію маркетолога, на що вона відповіла, ого, то в мене ще по-божеськи, і дуже цікавий пост, дякую, що поділилися. Ну, коротше, ви зрозуміли. Поділилися постом молодець, за вісім годин не дуже багато людей на нього зреагували. Хоча як, тридцять п'ять людей якось зреагували, а коментарів всього три. Ну, так буває. З вами був Втомлений працівник. Почуємось.